Вправа номер двадцять сім. Запишіть цифрами число. Є шість різних чисел, які треба записати в вигляді цифр. Ну що ж, я їх переніс на екран. Давайте будемо їх читати і записувати. шістдесят вісім мільярдів двісті сорок дев'ять мільйонів дев'ятсот п'ятдесят чотири тисячі сімсот двадцять три. Ну що ж, пишемо тоді одиничку. Отже, шістдесят вісім мільярдів. Пишемо шістдесят вісім мільярдів. Далі мільйонів у нас двісті сорок дев'ять. двісті сорок дев'ять. Так, тисяч у нас дев'ятсот п'ятдесят чотири. дев'ятсот п'ятдесят чотири тисячі. Ну, а в класі одиниць у нас сімсот двадцять три. сімсот двадцять три. Є. Друге число. вісімсот чотирнадцять мільярдів. Пишемо вісімсот чотирнадцять мільярдів. Потім сто дев'ять мільйонів. сто дев'ять мільйонів. двісті, ага, дві тисячі. дві тисячі, то в класі тисяч пишемо нуль нуль два. дві тисячі тридцять два. тридцять два в класі одиниць пишемо як нуль тридцять два. Є третє. триста сім мільярдів. Пишемо триста сім мільярдів. Так, шістсот двадцять одна тисяча. Мільйонів немає зовсім. Пишемо їх як три нуля. Так, шістсот двадцять одна тисяча. шістсот двадцять одна тисяча. Ну, а в класі одиниць чотириста пишемо. чотириста. Є. Четверте число. Так, дев'яносто мільярдів. Пишемо дев'яносто мільярдів. десять тисяч. Мільйонів немає зовсім. Пишемо замість мільйонів три нолика. В тисячах пишемо десять тисяч, то пишемо в тисячах нуль, десять. Ну, а в класі одиниць десять тисяч сказано двадцять. То двадцять в класі одиниць пишемо нуль, двадцять. Є. П'яте. Читаємо число два мільярди. Пишемо два мільярди. три мільйони. Якщо три мільйони, а перед тим є цифра, то пишемо нуль, нуль, три. три мільйони. чотири тисячі. Аналогічно пишемо чотири тисячі в класі тисяч як нуль, нуль, чотири. чотири тисячі п'ять. А п'ять пишемо в класі одиниць як нуль, нуль, п'ять. Є. Ну і шосте.
один мільярд. Записали. одна тисяча, мільйонів не маємо, пишемо нуль замість мільйонів. одна тисяча – це нуль, нуль, один. одна тисяча один. Ну і в класі одиниць також пишемо нуль, нуль, один. Ну що ж, таке просте завдання. На цьому вправу завершено.